Єремії, дев'ятнадцятий розділ. Господь сказав так: іди й купи баньку в ганчаря, і візьми собі в старших народу та старших священників. І вийдеш до долини Бен-Гінома, що при вході до Череп'яної брами, і будеш там оголошувати ті слова, що до тебе я їх говоритиму. І скажеш: послухайте слова Господнього, царі Юди та мешканці Єрусалиму. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я зло наведу на це місце, так що всякому, хто почує про нього, задзвенить в його вухах. Це за те, що вони залишили мене і вчинили чужим оце місце, і кадили у ньому для інших богів, що не знали їх ані вони, ані їхні батьки, ані юдейські царі, і кров'ю невинних наповнили місце оце. І пагірки побудували Ваалові, щоб палити дітей своїх на огні цілопалення для Ваала, чого не велів я й не говорив, і що на серці мені не приходило. Тому наступають ось дні, говорить Господь, що не буде вже зватися місце це Тофет і долина Бен-Гіннома, а тільки долина убивства. І знищу на місці цьому раду Юдину та Єрусалиму, і впадуть від меча перед їхніми ворогами та від руки тих, хто шукає їхньої душі. І дам падло їхнє на стерво для птаства небесного та для земної звірини. І вчиню оце місце страхіттям і посміхом. Кожен, хто буде проходити ним, остовпіє і засвище, і побачивши всі його врази. І вчиню, що вони будуть їсти тіло синів своїх, тіло дочок своїх, і тіло один одного їсти вони будуть, в облозі та в утискові, яким будуть тиснути їх вороги їхні та ті, хто буде шукати їхню душу. І розіб'єш баньку на очах тих людей, що ходять з тобою. Та й скажеш до них: так говорить Господь Саваот, отак розіб'ю я народ цей та місто оце, як розбивається посуд ганчарський, що не може вже бути направленим, і будуть ховати у Тофеті через брак місця на погреб. Так зроблю цьому місцю, говорить Господь, та мешканцям, що його, що зробити це місто, як Тофет. І стануть доми Єрусалиму та доми царів Юди, як місце те Тофет, нечисті устаті доми усі, що кадили на їхніх дахах усім небесним світилам, та лили жертви литі для інших богів. І прийшов Єремія з Тофету, куди посилав його Господь пророкувати, і став у дворі Господньому домі, і сказав до всього народу: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось спроваджу до міст цього та до всіх його міст усе те лихо, що я говорив був на нього, бо вчинили вони свою шию твердою, щоб не слухатися моїх слів.